Вітаю, друзі, 9 червня. Якщо хтось з ваших друзів, знайомих, близьких не може подивитися мій YouTube канал, і ви про це знаєте, підкажіть, як це зробити. Це дуже легко. Зайдіть в налаштування свого YouTube і змініть країну перебування з України на Гондурас, наприклад. Або підписуйтесь на канал NOSOROG NEWS, який люб'язно погодився і розміщує мій контент. Будемо говорити про те, як здають Сумщину. Здають, реально здають. Дежавю з 2022 роком. Просто дежавю. І будемо говорити, чи можна було не допустити війну. І хто штовхнув нашу квітучу країну в полум'я цієї безжальної війни. Отже, нардеп Мар'яна Безугла в себе в дописі натякає, що Сумську область здають росіянам, щоб прикрити погану підготовку до оборони. Так вона пояснює легкий наступ Російської Федерації на Сумщині. А противник дійшов уже до тієї межі, з якої може здійснювати артилерійський обстріл Сум. Безугла пише так. Наші генерали та обласна воєнна адміністрація, попередній Артюх та місцеві адміністрації так списують майно, чи не були підготовлені лінії оборони, фортифікації. Хто ж це тепер доведе? Вони вже у росіян. Чи не готові бригади тікають? Так уже відступили. Йдіть на окуповані території та розслідуйте, чи бігли і чи були готові. Мар'яна Безугла не всю правду говорить. Не всю. По-перше, і попередні, і нинішні керівники, і всі зелені_гниди, які сиділи в політичному керівництві Сумської області, виконували вказівки зверху і фактично грабували область, грабували оборонний бюджет Сумської області. Тимур Міндіч, будували його компанії оборонні споруди. Найкращий, найближчий друг, партнер, соратник Володимира Зеленського.
Це ж не я кажу, це журналісти-розслідувачі знайшли схеми, що саме він будував на папері фортифікації в Сумській і Харківській області. Це раз. Друге. А що зараз заявляє цей голова воєнної адміністрації чинний? Каже, що немає поки що евакуйовуватись з Сум потреби. Точно шашлики 2022 року. В травні смажить буде. Ви можете собі уявити? Артилерії можна бити по Сумам, а він каже, що ні. Не треба евакуйовуватись. І одночасно 1 500 000 доларів на майданчик в Сумах. Уявляєте собі? Плюс на ремонт поліції, плюс іще там таких тендерів. Подивіться, що відбувається. Підніміть всі тендери. Ми зараз це аналізуємо і ми проведемо окреме розслідування з цього приводу. Так от, тендери безумні виділяють кошти на сіру зону. На сіру зону в Сумській області. Можете уявити собі? А про військових, думаєте, що краще у відомствах міністра Чебурека і генерала Сирка, як називають Умєрова і Сирського? На Сумщині правоохоронці викрили начальника відділу штабу військової частини, який фальсифікував бойові відрядження для 6 підлеглих. Схема дозволила йому незаконно збагатитись більше, ніж на 2,5 мільйона гривень. Як встановили слідчі, наприкінці 2024-го майор запропонував своїм підлеглим легкий спосіб заробітку – оформити документи про нібито відрядження до зони бойових дій в Харківській області. Насправді всі вони продовжували працювати у штабі в місті Суми. Незважаючи на це, військовослужбовцям нараховувались бойові виплати до 170 тисяч гривень. Але більшість грошей підлеглі були змушені віддавати готівкою своєму начальнику. Тим, хто сумнівався, він погрожував відправкою на справжню війну. Сам офіцер, ну псевдоофіцер, залишав собі основну частину коштів, а підлеглим повертав близько 30 тисяч гривень. Усього за 3 місяці дії цієї схеми Майор отримав майже 2,5 мільйона гривень незаконних виплат. Ви думаєте, це один випадок? Ні. Це система. Система мародерства і заробітку. А як пальне продають з військових частин? А чи знаєте ви, що воїни платять, щоб додому в відпустку поїхати? Таких випадків безліч, їх не встигають ловити. Тому логічно зараз виникає питання, що ви, я маю на увазі зелених гнид, зробили для захисту Сумської області? На Дніпропетровщині ситуація трохи краща. Противник не просувається так, як вони кажуть, що ледь не марширують по Дніпропетровщині. Бої йдуть на адмінкордоні Дніпропетровської і Донецької областей. Але вже заявляють, ми тут буферну зону, росіяни кажуть, будемо робити. І зараз дуже важливо, і ми побачимо, наскільки дійсно готувались оборонні споруди фортифікації на Дніпропетровщині. Це надважливий для України напрямок. Війна триває і, як уже очевидно і зрозуміло, кінця її до 2025 року, до закінчення року, не передбачається. Ну, можливо, десь глибокою осінню. В цьому не зацікавлена Російська Федерація та й влада України. Російська Федерація тому, що готувалась до наступу і хоче його реалізувати. А Україна не хоче, бо поки йде війна, поки режим Зеленського при владі. Ну і тут дуже цікавий момент. А хто ж нас штовхнув у полум'я війни? І тут заява Лаврова. Я б на неї, можливо, б і не звернув уваги, бо Лавров всяке може говорити. Але він відсилається до офіційних переговорів. Тобто це все є десь задокументовано. І от він заявив, що Сполучені Штати Америки у 2021 році перед широкомасштабним російським вторгненням відмовили Російській Федерації в оголошенні нейтралітету України та заявили про намір розмістити на її території, тобто на нашій території, наземні ракети середньої та меншої дальності.
За його словами, такі заяви на переговорах, які відбулись напередодні повномасштабної війни в Україні, робив держсекретар США Блінкен. Нас фактично проігнорували, і ті завдання, які були висунуті, які ми зараз вирішуємо в рамках, ну як вони її обзивають, спеціальної військової операції, були названі неприйнятними. Ніяких гарантій не вступу України в НАТО, навіть думати забудьте про це. Максимум, мені тоді сказав держсекретар Блінкен, ми створюємо наземні ракети середньої і меншої дальності. Вийшли, давай домовимося, що в Україні ми будемо розміщати такі наземні ракети середньої та меншої дальності в певній кількості і не більше. Ну, підтверджень від демократів немає. Я б дуже хотів побачити документ. Якщо це було, тоді виникає логічне запитання до Володимира Зеленського. Ти фактично був маріонеткою, руками якої нашу країну втягнув в війну глобалістичний світ, який представляв Байден, Блінкен. Оці всі ліваки, глобалісти втягли в війну країну, фактично, кинули в полум'я. І зараз продовжують керувати Зеленським, щоб продовжувати війну. Натравлюють його на Трампа, а Трамп – це єдине вікно до мирних переговорів для України. Ну і, відповідно, через нього дрюкають Росію в надії, що ось, ось ударять по Україні орешником чи ядеркою, і тут весь світ об'єднається і почнеться. Це план глобалістів. Не дай Бог йому, звичайно, збутись. Про те, як йому запобігти, ми поговоримо в одному з наступних ефірів. Є план, є можливості. Давайте разом думати, напишіть про це все в коментарях, спостерігати, залишайтесь з нами. І ми, попри все, всі разом повинні зробити нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.